Fukuda лазерний рівень чотири D. Замовив одразу з двома акумуляторами. Ну, кому потрібно з одним акумулятором, можна з одним, кому з двома, з двома, кому з трьома, можна і з трьома. Але просто минулі рази жалувались, що, що з одним акумулятором, то тепер в стандартній комплектації два акумулятора. Ось такий чудовий лазерний рівень. Зараз покажу його всередині. Дуже веселий кейс. Ну, у них вони завжди такі. Це у нас паспорт, талончик гарантійний, все таке. Ось бачите, раз, два, три акумулятори. Ну, я так зробив, щоб два акумулятори в комплекті. Подивитись ціни на сайті на моєму. Он сайт, телефон. Можна до Фукуди приймач купити, штатив, розпірні штанги, все, що буде завгодно необхідно. Ось він. Красивий, гарненький, дві тисячі двадцять четвертого року, з моєю калібровкою, моєю гарантією.